Би був там ЦНАП, там би в нас був і Ощадний банк би був, і ми би від, з відповідною добудовою, ми би всі знаходилися в центрі Рудна. А так зробили ЦНАП там, то тут, то там і що з того.
А можна щось передумати?
Я пропонував, я говорив, розумієте, ну але бачите, тут ж рішення приймається, якби з нами хтось радився, потім я кажу, я з самого початку говорив, що моя думка зробити це тут, а не там. Але взяли туди, я кажу, п'ятсот тисяч зараз на проект. Люди, що то золоті проекти чи що?
Я більше не розумію, при чому тут.
Ми би то використовували, то б вже кричали, що невідомо, які скільки, хто то притягнув, хто то притягнув, розумієте? Я не знаю, потім, які запитання є. Є.
Чекайте, на каналізацію скільки? триста, а на, на ЦНАП п'ятсот, ну то рахуєте.
Ну, то так, У мене взагалі є пропозиція, в мене
Можна дати відповідь?
Раціонально.
є пропозиція звернутися навіть, можливо, і до мера, та тому що, по-перше, там є договір тільки на три роки з-, без одного дня з, е, з ким то є, з поліклінікою.
Не можна.
Звернутися до мера, тобто ми як депутати звертаємося з тим, щоб використати, не то, що ми так хочемо, там, ну, десь щось заблокувати і так далі. Ні, ми хочемо раціонально використати, використати міські кошти, але із вигодою в першу чергу для мешканців селища.
Швидше би було зроблено.
Не для когось, а для мешканців селища, для громади Рудна. Я вважаю, що це би було правильно. І мер, можливо, би це питання розглянув і внесли тоді зміни, і краще би тут в центрі добудовували.
Та ви що?
На ЦНАП там є два мільйона гривень, розумієте?
Внести
два мільйона, ще би мільйон додали, ви уявіть, яку би ми ту будівлю зробили. Але в центрі вона би була, ну це шикарно просто, правда? Кого з депутатів, які є до того, можливо, запитання, зауваження?
У мене тут У мене є.
Ну, для обговорення того питання треба залучати експертів, бо, наприклад, я в будівельних питаннях такий далекий, що пошукати таких треба. Я не орієнтуюся ні скільки кошторис коштує, я не орієнтуюся ні скільки треба грошей на
Ну, але, але
Ні, ні, та ми зараз не говоримо, Володь, за самі
реконструкцію, ні на
реально, як то
та.
проект.
краще було.
Тобто, ну, тя-,
Ну, ваш...
Говоримо за ідею.
За ідею.
тяжко оцінити. Тобто ідея так, ідея хороша, вона потребує обговорення, вона потребує, потребує опрацювання з залученням фахівців, а не, ну, скажімо, тут я
То не про оцінку, а про ідею.
Та я думаю, що тут, певно, може і то е,
сумніваюся, що хтось сильно орієнтується в
Що за клоуни?
однозначна думка.
Ну, але так нормально було.
Він показує, що не можна торгувати.
Ні, ну я, я не знаю.
Єдине, що ну, штовхати то вперед треба.
Що, що?
Ні, ні, та ця думка, це взагалі дуже...
Разом то і то, не треба людям ходити десь по закоулках, то є плюс.
То би було дуже правильно, розумієте, коли би то знаходилося
Центр, центр,
Прийшов туди, там
ЦНАП, та...
Так, та, я не проти, але
правильно?
люди в центрі прийшли і пішли.
по сумах я не орієнтуюся.
Ні, ми не про суми говоримо, ми говоримо.
Що я можу тут там приймати якісь рішення, рекомендувати?
Та не точно, дивіться.
Ні, ну ідея хороша, я думаю, тут всі підтримують.
Проектом кабінету.
Дивіться, так, я кажу, я можливо, як можливо підготуємо, давайте поки не це, можливо, від депутатів, від нас.
Я не бачу.
Я важ-, ну, я вважаю, що це би було правильно. Зробити адмінбудівлю в центрі Рудна.
Дайте мені слово.
Дуже добре.
Надзвичайно хороша ідея.
Правильно, правильно, ми, ми підтримуємо.
В центрі Рудна. І ЦНАП, і все, щоб там було.
Ми всі за.
І, і взірець для других би було.
Прийняти рішення, звернутися до міського голови.
Правда?
Давайте то питання вже перенесемо на слідуючу
Та що переносити?
Але та ні, та пані О,
сесію.
Туди.
пані Віра, та воно йде, тут дуже активно питання йде. До речі, в нас сьогодні було на четверту годину. Сьогодні, та? Ні, вчора. На четверту годину терміново викликали туди на нараду, вони вже женуть, вони в себе під сесії підганяють. Розумієте, от ці, ці будівлі ми ж змушені зараз виконкомом їм надавати дозвіл, щоб вони тут приватизували. Ми їм потім передаємо, і це буде йти дуже оперативно, і в нас буде декілька позачергових сесій по тому, але, можливо, на тому етапі, на сьогоднішньому, ми ще можемо вплинути на то, можливо, можливо.
Дуже добре, можливо, то треба пробувати.
Я би пропонував, а тим більше в нас є тут, ну, представник від партії «САМОПОМІЧ», ми би зразу йому цього листа.
Я є помічник депутата, якому не даю слово.
Добре, помічник депутата вже, не важно, хто то є, але могли би, могли би передати навіть і депутату, щоб швидше депутат, ну, депутат
Ну, представник, що не важно, так. То кажіть,
Що?
заходить до мера без черг, без записів, без нічого, правда?
Не, не дають?
ну як не дають?
Ну, і можливо би це питання вирішити. Позитивно, правильно?
Можна вже мені сказати?
Прошу, прошу.
Добрий вечір, мене звати Володимир Гуцул. Хто не знає. Люди казали, не знає, хто я. Відносно того пожарта, тепер серйозно. Перше, відносно чому не роблять в центрі міста. Коли було запитання на нараді, не на нараді, коли було просто є запитання, хто буде власником будівлі, відповідь ми не отримали. Нема, ну, типу, не знають, хто буде власник. Тобто вложувати кошти в чию власність не, немає відповіді. Це перше, його нема. Другого, станом на сьогодні розробляється варіант, що е, Рудненська селищна рада залишиться на місці, оскільки е, максимально зусиль за-, покладене на поліклініку. Цього року планується активно розпочати. Можливо, я, я дозволю, я дозволю, я ж не пер-, я, я, я ж не, я не з-, я
Ні, ні, не за поліклініку. Ні, та це не є звіт, будь ласка, чітко по питанню.
То чекай, ну хай, та хай, хай всім
хочу вам пояснити до кінця, в чому йде
Та
пояснить, чого ви.
суть, щоб ви розуміли.
не те ми знаємо самі, Володя.
Йде до того мова, що коли поліклініка переїжджає на нове місце, на старому місці поліклініки будуть робити садок. Можливо, скоріш за все, зараз варіант цей розглядається, скоріш за все, е, варіант, що теперішньому, де селищна рада, цього варі-, це, цієї будівлі не треба буде.
Коротше. Значить, дивіться, це не відповідає Володимир Гуцул, говорить вам відкрито, ви вводите в оману зараз депутатів в першу чергу. Перше. Друге. Дайте мені відповідь, будь ласка, на запитання, в кого ви питали, чия буде власність будівлі? В кого ви питали? Ви сказали, в нас запитали, ми не знали, в кого вона буде.
Е, е, питання було чітко до вас, від депутата Посипанко.
В кого запитали? Чітко. Так. Я вам від коли то було?
Вона відповідь, коли дата, я не знаю, коли ви дата, як, як часто ви спілкуєтесь?
Ні, ну коли давніше було? Значить, я доповідаю вам всім, що голова Рудненської селищної ради від самого початку сказав, ми передаємо будівлю, яка знаходиться, де зараз селищна рада, Львівській міській раді, а будівля, яка буде на території школи знаходитися, це буде власність громади селища Рудна.
Так.
Я від самого початку так говорив, і ви були неодноразово присутні, я не знаю, чому ви того не чули. Це є друге. І станом на сьогодні, на вчорашній день, жодних отаких, скажімо, Ну, пояснень щодо там будівництва, не будівництва не було. А тепер дивіться, ви говорите за поліклініку. Для чого тоді я разом з депутатами міняв зараз в поліклініці вікна міняв, двері поміняли пластикові?
Ви питаєтеся в мене, для чого, що ви щось робите?
То при тому, що ви мали це робити. Тепер дивіться наступне. Якщо навіть є п'ять мільйонів чи п'ять з половиною на цю поліклініку, ви хочете сказати, що в ці кошти вкладуться? Та це питання двох-трьох років мінімум, щоб там запустити, але ми всі за те, щоб ця поліклініка там була. Тепер наступне щодо до дитячого садочку. Та люди добрі, та як буде в селищній раді садочок, та це позитив шалений. Наступне, якщо буде садочок там, де зараз є діюча поліклініка, та то ще краще є. І в нас взагалі питання зникне будівництва дитячих садочків. То чому ви так говорите, якщо так, то буде там. От бачите, вже є непорозуміння, так давайте разом працювати над
Думати
Давайте.
тим, щоб було добре.
швидше.
А ви ж не працюєте, ви просто ви там
Приходіть, приходіть на наради, будемо працювати.
Вже писали в брошурках до Дня Незалежності,
пішли, а тоді...
А, дозвольте я про
що
А, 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 прошу.
брошурках, я мушу вам дати важливу інформацію, щоб ви володіли. Станом на, на понеділок юридичним відділом е, об'єднання «САМОПОМІЧ» розглядається варіант подача е, в заяву в поліцію по сто сорок сьомій статті відносно дітей, яких ви взяли, лякали, посадили в автомобіль. Е, так що прошу,
То не ті брошурки. Ми говоримо про ті
Шановні, все, ні, ви
прошу
брошурки.
сказали, добре, прошу, прошу.
розглянути.
Так, слухай далі, продовжуйте, продовжуйте.
Мені можна продовжити, так? Дякую.
Це як погроза виглядає з вашого боку вже.
Ні, абсолютно. Я вам кажу, що це...
Ні, ви сказали, тепер дивіться, шановні, доповідаю. В особі Володимира Гуцула, його рідного брата Богдана Гуцула, його дитина ходила неповнолітня, в тому числі ще четверо дітей. Дайте брошурку, будь ласка. Дайте, пані Ольга, дайте.
Нема вже літачки.
Ходили неповнолітні діти, де я маю все записано повністю на відео. Вони сказали, що їх попросив Ярослав Гуцул разом з татом отакі брошурки розносити по селищі Рудно. Неповнолітні діти заробляють гроші.
Так, вони ходили з дозволу батьків.
Скажіть, та Володя, я вас, скажіть, будь ласка, з дозволу, з дозволу батьків, я розумію, що ви, я розумію, що ви це, що ви це зробите.
Ну я ще не закінчив, що ви мене перебиваєте. Так, з дозволу батьків. Ви тільки що збрехали, тому що е, Ярослава Гуцула того там не було.
Та брешете ви, шановний, розумієте, від самого. Взагалі, я, я перепрошую, я перепрошую.
Там не було. Ну, я перепрошую. А до депутатів, які то ходили, зараз розглядається варіант кримінальна справа.
Я вам ще раз говорю, є відео і будете ходити це. Шановний, та я не буду перекрикуватися з вами, розумієте?
Я також.
Ви себе наведіть порядок, а не тут, розумієте?
Я також. Добре, а ви в себе.
Що добре? Так значить, подивіться, коли дзвони, коли
У мене порядок.
Ви, під, ви підтверджуєте, що ви є автором цих брошурок,
дзвони.
Певно, що так.
так?
У мене є, ви не повірите, в мене навіть є рахунок про оплату, і вам виставиться як доказ, де вони ділися.
Ні, ні, та я мушу то... Дивіться, коли, коли дзвони.
Так ми тут, а що, що ж ти тоді пишеш на
Звичайно.
А зміст, а зміст цих брошурок у вас теж?
нас?
Звичайно,
Ви
А хто?
абсолютно.
абсолютно не маєте
Володимир?
А у вас є тут
ніякого сумління, так?
Так.
тираж, прошу сказати.
Сумління? То ви мені про сумління говорите зараз?
Так, так,
Так?
Володя Гуцула, хто це друкував?
так, так, так.
Це друкували ми.
Тобто ви, ви в тому числі, так? Ви були замовником того.
Звичайно. Так.
Все, дякую. Тепер наступне. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, якщо такі брошурки випускаються, внизу має бути тираж, Відповідальний замовник має, стоп, має бути, має бути, має бути.
Якщо ви... Що, що? Звичайно.
Тут на тому цього немає.
Ну, звичайно, що є. Та то ж по перерахунку все.
А діти розносили без батьків, самі. Я ще раз говорю, хочете, можемо включити вам зараз відео послухати, де діти дід чітко сказав, де мене один хлопчина, який мене просив, знову ж таки на відео, це стояв я, Борис Сольський, Руслан стояв.
З, до... З дозволу батьків, так.
Як ми знімали його на відео, він сказав, я вас прошу, тільки не говоріть моїм батькам, що я розносив
То який дозвіл батьків є?
То хто до суду піде?
листівки.
Добре.
А тепер скажіть, хто піде до суду, розумієте?
Зараз. Зараз.
А тим, що ви займаєтеся, я до вас говорю, я ще на наступну сесію дам дуже цікаве відео послухати вам просто.
А це, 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 не, це не до суду. А, до суду потім, так. Та давайте, давайте.
І тоді ви вже зникнете взагалі, розумієте, з поля зору.
Слухайте, давайте вже може будемо закінчувати, бо Віра,
З тими своїми. Та пані Віра, ну як закінчити? Ви ж така справедлива є, це є правильно?
Ігор Борисович, шановні колеги односельчани, я одну секунду, я згідний за брошурки, десь може воно неправильно є, да?
Ви ж така справедлива є, це є правильно?
Ви присвятили часу брошуркам і часу вияснення стосунків між е, паном Андреєм Павловим і Богданом Фенцером більше, ніж на обговорення поліклініки, садочки, цього всього. Хіба би не варто було зайнятися садочком, об'єднатися вкупу і зробити хоча б одну справу варто для того.
Так давай, давай, давай.
То поговоріть за це.
А хто проти?
Ну та як, дивіться, коли
Брошурки, я вірю,
А хто проти?
замовляється тисячу чи півтора таких брошурок,
Ігор Борисович, я, я цілком,
Більше.
розумієте, ну то як?
Але то є, а скажіть, це є правильно?
цілком вірю, що вам там наболіло і за брошурки, і за все. Але є питання важливіше.
Давайте, будь ласка, по, по порядку денному закінчимо,
Може справді об'єднайтеся, не робіть такі от поділи, поділ
Ким чи
а потім вже все інше, бо я їсти
для себе.
Тепер дивіться, е...
хочу.
Як то ви об'єднати?
секунду.
Ні, я все розумію, хлопці, але ми, ми живемо всі в одному селі, да?
Або тротуар зробити за мільйон.
Ходимо в школу, в церкву одну, а потім не розмовляємо один з одним.
Шановні, в нас, в нас є звернення, це вже питання різного буде.
То неправильно.
В нас є звернення від прокуратури Залізничного району. П'ять хвилин це.
Ні, я вже йду, просто ну, є охорона.
А, а закрию?
Охорона є.
Добре, все, дякую.
Я вас дуже прошу, позабирайте за собою, добре?
Добре, добре. Є звернення прокуратури Залізничного району до нас щодо встановлення відеокамер по селищі Рудно для, тобто, для того, щоб понизити криміногенну ситуацію.
Всім дякую.
Ми десь попередньо, скажімо, з Олегом Онощаком там приїжджали, людина, яка по камерах, він мені привіз, в принципі, пропозицію. Ми нарахували в районі п'ятнадцяти камер, але там ще є певні, скажімо, такі моменти технічні, то ми їх будемо вирішувати. А має ще хтось когось, будь ласка, давайте. Там пропозиція в нього виходить одна в районі ста сорока тисяч гривень на п'ятнадцять камер. Друга, ну там зі всім обладнанням. Друга пропозиція сто шістдесят чи сто сімдесят тисяч гривень. Є дві пропозиції, будемо їх вивчати. Має хтось когось, хто тим займається, будь ласка, так само давайте, але це треба зробити оперативно. І буде дуже добре, коли ми по селищі ми сиділи, визначали, де це буде. Це будуть всі в'їзди, виїзди біля садочку тут е, поставимо. Потім, ну, весь центр, буде все у нас повністю перекрито. Я вважаю, що пози-, пропозиція не є погана.
Дуже потрібно. Це дуже добре.
Я кажу, єдине тільки, от Олег був присутній, він сам чув, як людина називала нам ціни, наприклад, на відеокамери, він зразу нам автоматом там по двадцять чи по сорок доларів навіть робив знижку. Ну, якось так він робив, ні? Я кажу, чи це дорого, чи це дешево, я не готовий сказати, але ну, є отака пропозиція. Не буде інакше, будемо розглядати її.
По тому, які є запитання? Ну, я вважаю, що тут тільки треба брати і робити.
Підтримую.
Так. Які так, тепер що в нас ще є? Є ще якісь запитання?
Крісло ще приносить.
Давайте вже тоді, я тоді позачергове пленарне засідання четвертої сесії сьомого демократичного скликання оголошую закритим. Вже давайте ми згідно, вже спокійно, бо то вже яка година. Все, всім дякую.
Давай ще таке.
Ну, я не знаю.
Давайте раз, раз, раз.
Ну, я цих Ну, Зараз я камеру порушу.
А? Ага.
А тут закрито?